Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Поїхали! Сьогодні в цьому розважальному ролику я вам покажу своє надбання. Multi-tool від компанії GANZO. Поїхали, спочатку коробочка. Multi-tool, ось така модель G304 Multifunctional Tool. Ще раз модель. Такі зображення на картонній коробці. Адреси сайту різні. Instagram, Facebook, комусь цікаво. Є короткий опис, які є функції у цього multi-tool. Так, що у нас було в коробці? Чехол, multi-tool, набір з бітами і папірець, що це у нас гарантійний талон. З малого. Ось такі біти, якщо комусь цікаво, йдуть до цього multi-tool. Мої зауваження, які це до ось цього такого гумового тримача. Буває, що біти тут тримаються, бувають, от бачите, виходять. Ну і ще в них є якісь позначення, якщо комусь цікаво. Так що, якщо зараз я вам покажу кожну окремо. Поїхали з цього боку. Так. Крутим М3. Так. Далі. H4. H5. Так, тут тонка шліцева. Я так розумію, розмір 3 мм. Тут 5, тут 7. Хрестообразна PH1. Я, наприклад, ну, не звертав уваги, але бачите, з вами дивлюсь PH2. Так.
PH3. І ось такий перехідник. Він це чорного кольору, це такого більш сталевого кольору. І тепер сам multi-tool. Розміри, ну давайте я вам покажу, скільки в складеному вигляді. Це є відносно, бачите, такі неточні вимірювання, щоб ви просто для себе розуміли. Десь 10 сантиметрів в висоту, десь приблизно більше 4 сантиметрів в ширину і товщина, не враховуючи шпиньок, зараз ми про це поговоримо, десь біля 2 сантиметрів. Вага на сайті, я вам залишу сайт, а ви там вже перейдете, подивитесь на що там є в описі. Досить такий має вагу. Все, поїхали, що у нас тут є по функціям. Ну, якщо ви побачили, у нас тут основне це ніж. Тут класно, що можна відкривати за шпиньок. У Лезермана є такий отвір в лезі, що можна за цей відкривати. Тут є стоїть шпиньок. Він фіксується ось таким способом лайнер-локом. Частина така звичайний ніж і частина серейтер. Ну і щоб закрити його, треба віджати і закрити. Напевно, це можна зняти цю штуку. Мені не зрозуміло, навіщо тут насічки. Ось вони тут є. Це, я так розумію, що лезо було, можливо, зроблено для когось іншої моделі, але воно тут, бачите, ось ховається в недоступному місці. Навіть якщо ви відкриєте, тут закрита плашка. Це таке. Потім поруч тут у нас стоїть розташована ще одна викрутка і така міцна відкривачка для ну, пляшок.
Тут уже ніякого запобіжника немає, так що воно тільки під своєю якоюсь там вагою. Ну, я не знаю, там, як правильно сказати, але якщо десь під кутом, можливо, небезпечно буде. Але, ну, це допоміжний інструмент. Так. Потім, що у нас з цього боку? Угу. Ну, в принципі, дивіться, яка тут. Тут у нас є, так, коли multi-tool складений, не розкладений, ви можете дістати, я можу дістати, вам показати штопор. Ну, що зручно, що є ось така пластинка, щоб було зручно цей штопор дістати. І ще у нас тут є пилка по дереву. Теж фіксує, але вона відкривається ось за цей отвір. Бачите, то, що я казав про ніж, це що присутнє в лазерманах. Пилка, ну, добре, що вона є. Теж блокується за допомогою лайнерлока. Замок лайнерлок. У цього multi-tool не так багато всяких функцій. Ну, основна це, ну, одна з, крім ножа, це ось такі, ну, пасатіжі, плоскогубці. Що про них сказати? Ну, нічого не можу сказати, тому що я, в принципі, їм не користуюся. Він у мене лежить, просто лежить, тому що так вийшло, що я його виграв просто скануючи QR-код. Була виставка в Києві туризм, там риболовля, і на стенді однієї компанії, посилання я залишу в описі, на їх, давайте на їх сторінку в Інстаграмі, а ви вже там будете дивитися на інші сторінки. Це офіційний дистриб'ютор GANZO, там інших ножових і не тільки речей в Україну. І ось, ну, таким чином менеджери подзвонили і сказали, що я ось такий виграв multi-tool. Приємно, приємно. Так, у нас тут є лінійка, це від такого розважального контенту я вам почав грузити якусь інформацію. Ось такі пасатіжі, стоїть всередині там десь пружина, що дозволяє відкриватись йому знову і знову. Ось вам, в принципі, до якості виконання показую, щоб ви собі, якщо ви дивились на цей multi-tool і вам якісь треба більш детальні нюанси побачити, ну, напевно, десь він, ну, будемо розуміти, що це не міцний, там, не якісь дуже важкі роботи треба виконувати, але multi-tool, пасатіжі, ніж якісь там ще додаткові функції. І тепер, що у нас тут заховано? Це у нас захована така штука, як ножиці. Досить великі, але вони сховані ось таким чином. Ми повинні відкрити оцю викрутку, і у нас тут, ось, якщо ви побачите, тут у нас є блокатор такий, який блокує ось цей штифт, який не дозволяє знятись ось цей модульній речі. Відкладаємо. І ось ми вже окремо можемо побачити і лінійку сантиметрову. І якщо я візьму так, розкладу, досить тяжко, але зручно. І ножиці. Більше тут ніяких функцій не закладено. Досить дебелі.
Різати, ну, можна, напевно, якусь тканину, там десь щось вирізати, кусок чогось не маленькими, які на Victorinox. А це вже більш такі, ну, середні, там щось можна робити. Досить важке. І бачите, тут у нас стоїть ось така пружина, яка повертає ножиці в відкритий стан. З приводу там різати метали, бо щось я не впевнений, що тут по металу, яка сталь використовується для цих ріжучих елементів, я не знаю. І підозрюю, що, напевно, що не досить така, яка дозволяє різати щось досить тверде. Складається таким чином і повертається на своє місце модулем. Тут тримається на двох, бачите, тут і тут, протилежних, але кріпиться тільки в одному місці. Поставили і закрили. І тоді воно не злітає. Це погано, що воно може знятись, коли ви дістали ось цей інструмент. Так, в принципі, по ціні цей multi-tool не досить дорогий. Є можливість поставити, користуватися цими додатковими бітами, де вони потрібні. Штопор є, ніж є, пилка по дереву, апсеньки або пасатіжі, ножиці досить великі. Ну, вага велика. Ну, порівняно з... У мене є старенький лазерман, який чарч. Так досить помітно по вазі, ну, відчувається. Це ось таке розважальне відео. Вибачте, що багато розказував вам якоїсь нісенітниці. Допомагайте силам оборони. Коментуйте мене, все одно буду знімати і вас мучити своїми роликами, доки в мене буде якогось там натхнення. Все, дякую вам. Слава Україні! Смерть окупантам.